Розгін Майдану, викрадення, побиття та численні смерті мітингарів – такими страшними повідомленнями медіа рясніють уже 3 місяці. Якщо дорослі можуть дати собі раду з такою інформацією, то як від неї захистити дітей і чи варто їх оберігати повністю, це з'ясовувала Світлана Литвак.
Я бачила все це з цього будинку. І з того балкону.
Як штурмували обладміністрацію, Марія навіть знімала на мобільний. Тато дівчинки – журналіст, він постійно перебуває в епіцентрі подій.
У нас вдома немає телевізора. Відповідно, те, що стосується подій зараз, які відбуваються в державі, вона просто від них взнає вже через наші фільтри те, що ми кажемо. А ми намагаємося це вдома не дуже обговорювати.
У будинку Феофілових телевізор і комп'ютер вімкнені цілодобово. За подіями Майдану тут слідкують усією родиною. І про революцію діти можуть розказати часом більше, аніж дорослі.
Знаєш, що таке взагалі Майдан?
Так, він стоїть для того, щоб наша країна була вільною.
Не знаю насправді, як правильно це пояснювати, наскільки це варто заглиблюватися чи не варто, але ну, так, щоб не при дітях не обговорювати, ми так не можемо, тому що ну, занадто це такі події, які для нас важливі.
Захистити дитину від негативної інформації повністю і не вдасться, кажуть психологи, бо якщо не вдома, то у школі чи від друзів малеча все одно щось почує. Краще контролювати, яку саме інформацію сприймають діти, і обов'язково обговорювати з ними побачене та почуте.
Пояснювати цю ситуацію, ну, згідно її віку, такими словами, поняттями, щоб дитина могла розуміти. Діти повинні відчувати в родині, що в родині є тепло, що є ласка, що є люди, які про них турбуються, які за них переживають і так далі, які в будь-якому випадку їх захистять.
У родині Феофілових уже навіть ігри революційні. Як раніше були про розбійників, то тепер про тітушок. Хто вони такі, розуміє навіть 4-річний Остап, а його старший братик уже знає всі майданівські гасла.
Смерть ворогам!
Світлана Литвак, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.